Коли ти виступаєш, ти даруєш людям позитив і сам це отримуєш.
Осередок культури та взаємопідтримки, де не лише навчають пластичним та ритмічним рухам, а й допомагають молодому поколінню долати життєві труднощі через мистецтво. Чернігівська студія сучасного танцю «Broadway» святкує 20-річчя. Починаючи з 2004-го, колектив бере активну участь у різноманітних заходах, телешоу та концертах, як у рідному місті, так і по всій Україні.
20 років ми до цього дожили, до цього часу, да, і студія оживає, діти оживають. Навіть я радію тому, що приходять нові і бажають розвиватися, танцювати разом з нами в нашій танцювальній родині. Спочатку ми стали зразковим колективом, потім ми стали народним художнім колективом. Це найвища, да, сходинка. Але найголовніші здобутки – це те, що діти щасливі.
За два десятиріччя студія виховала понад 3000 учнів та учениць. Багато з них пройшли шлях від танцівників до тренерів. Наразі в «Broadway» займається 170 дітей. Хтось танцює майже 10 років, а хтось лише починає свій шлях. Однак усі в один голос кажуть, тут не просто колектив, а родина.
Велика родина, в якій всі дружать та спілкуються.
Тут як велика дружня сім'я. Тут дуже старанні тренери, дуже дружні мої однолітки. Взагалі дуже крута команда. В Broadway мене дуже багато навчили, як танцювати, так і неодмінно спілкуватися. Це також Broadway в моєму серденьку.
Я сама з багатодітної родини, я з родини вчителів, батьки нас виховували в любові, один до одного підтримувати. І це, напевно, в генах передалось мені, і я дуже щаслива, кажуть, що ми танцювальна родина. Просто я їх всіх люблю. Якщо щось трапляється, я їх підтримую. І я дуже щаслива, коли вони до мене звертаються за порадою. Ось, я сама мама, і для мене всі бродвеївці – це ще мої одні діти.
Повномасштабне вторгнення РФ змінило життя кожного й кожної. Студія «Broadway» також зіткнулася з непростими викликами. Зокрема, унаслідок обстрілів був значно пошкоджений один із філіалів у 20-й школі, а сам колектив став місцем підтримки та розради для вихованців, у багатьох із яких війна забрала найцінніше.
В колективі навчаються зараз діти, батьки яких загинули, батьки, які в полоні. Є такі Коли вони приходять на заняття, мені здається, як тільки вони переступають поріг нашого залу, вони просто забувають про всі свої турботи. І я гадаю, що саме танок, саме заняття в спільній, ну, в колективі, в родині робить таке чарівне дійство, що вони забувають про всі свої проблеми. Я дуже вдячна всім воїнам, всім захисникам і захисницям, які захищають нашу країну, бо якщо б не вони, то наразі б ми не мали б змоги займатися.
Не стидайся, тут твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином.
Та попри все, «Broadway» живе та працює, розширюючи творчі горизонти. Суботнього вечора в міському палаці культури зібралося чимало глядачів, як шанувальників колективу, так і випускників та батьків нинішніх вихованців та вихованок. На великому ювілейному концерті згадали творчий шлях колективу, а бродвейці продемонстрували свої таланти в найкращих за 20 років та зовсім нових танцювальних постановках. Зокрема, для чотирирічної Поліни це перший виступ на великій сцені.
«Broadway» – це ще мої навіть спогади юності, коли «Broadway» тільки з'являвся. Я пам'ятаю, я навчалася тоді, і в мене не було змоги піти на танці. І от тепер я віддала свою дитину нарешті.
Велика пошана і подяка колективу за те, що в такий складний час, як у нас сьогодні, під час таких дуже масштабних і дуже неприємних подій, які відбуваються в нашій державі, люди знаходять час, знаходять добре слово, знаходять наснагу і натхнення і допомагають нашим дітям.
Відтак культура і мистецтво є важливою частиною нашого життя навіть у найважчі часи. А завдяки невтомній праці колективу діти мають можливість забути про свої турботи і просто насолоджуватися танцем.